О, добрий день вам, добрі люди! Хай вам добре буде. Розкажу я вам про себе. Знають мене всюди. Я хазяйка, хоч куди. Звати мене Варка. Як берусь я до роботи, то всім стає жарко. Як білила клунь я сарай й хатину, побілила поза діду й бабі Гальці спину. А як крила я картоплю, захопила знову, вирила ще трьох кротів й одного шахтера. А як йду трусити грушу, мене аж ковбасить. Так колись стовпа струсила електрика Васю. А як прийде час доїти моїх три корови, то ні звіра, ні людини не найдеш довкола. Викладаюсь я завжди на відсотків двісті, а як пироги печу, то й ворота в тісті.
А я чоловік простий, звать мене Іванком, працювати не люблю, хіба що зранку. Помолюся, перехрещуся, кину коням сіна, позіхну, почухаю. О, вже й сонце сіло. Я роботи не боюся, просто мене зроду тут болить, тут кот, та яка ж робота?
А я кум Івана, здрасте. Звать мене Микола. У нас на пару із Іваном тут болить, тут коле. Епідемія якась, куме. Ну і во! Вчора йшов бур'ян косить, а вивернув ногу.
А я жінка кова, гайка, цілительство знаю. Вивернути руки і ноги назад вивертаю, повернути можу шию. Ох, кума Галина, не гріх вам кричати на больну людину.
Що ти зробиш тим, кумасю? Хай їм кисло буде, отакі то ледацюги, вже сміються люди.
Цілий день на призьбі сохнуть, як в іспанській лужі, а на хату, на хазяйство, то їм і байдуже.
Та нехай би вже сиділи, тільки б не вживали. Так розносить по селу сусідка лукава.
Чи чули, чи знали, Миколи свиню вкрали, свиню, козу й мішок грошей.
Бо Миколи булька з носа, бо Миколи в тилу дірка, без засову двері й хвіртка. А в Івана, чи ви знали, яблуня на курник впала, аж літало всюди пір'я, поробили яйця й півні. Він тепер вже не співає, а ще дужче шкандибає. Щоб не виникло підозр, що робити йому можна, лиш командує мов пан, та не півень, а Іван. Варто курник перекрила, дітям борщу наварила. Працювати Іванка рада, скоро з вийти з.
А ви ж трудні силі вражі, що з вами робити? В кого помощі й поради, жінкам попросити?
Добру днину, щастя й миру, чесному народу. Я почула ненароком всю вашу гризоту. По степам, містам заморським мене поносило. Я циганка, чарівниця, трохи маю сили. У великих відьмаків вчилася Лаурка. Можу жінку балакучу перетворити в курку. Можу бурю відвернути, хмари розігнати, а ще можу жону з мужем трохи поміняти.
Що?
Поміняйте нас, циганку, не зовсім, а трохи, та нехай же краще мене виверне ту ногу.
Поміняй хоч нашу совість, циганку, благаю, бо робить ми любим, хочем, та ж сил вже немає.
Так. Так. Що ж, ставайте тут рядочком. Закотіть під лоба очки і помрійте, й усміхніться. О, а тепер не ворушіться. Чари, бари, начеклую, вашу совість ампутую й причіплю її старанно.
До Миколи, до Івана!
Хай все буде швидко й стрімко, як того бажає жінка.
Люди добрі, що ж це буде? Чи мені поробно? Страшно, що моїй господі щось ще не зроблено. О, підмету я підлогу, може легше стане. Потім зварю обід, потім...
Рятуйте, куме Іване! Жінка моя, кума ваша, зовсім знахабніла. Видерлася на печі, каже, захворіла. Я й у хаті, я й на дворі, усього не влежу. А знаєш, куме, що обідно?
Бачу, Галька, бреше. Вся роботонька стоїть, мені аж погано. Що як знала, народила, поховає дітвори.
Не розказуй мені, куме, бо мені нема коли.
Та така залишала, така дядько ж тільки, що й стрекоче, як сорока, лукава сусідська.
А чи чули, люди милі, Галька й Манька подуріли. Ходять селом, як дві пані, в самих спідниці драні, а самих діти не вмиті, слив німецький, ледь не биті.
Тут кудачиш, тут мов курка, бачу, вам не входиш.
Не хвилюйся, циганко мила, що ж уже поробиш? Менталітет інший чоловічий, наші певні споки виросли удовічі. Хай горить робота та полум'ям яскравим. Ми такі одні у себе. І ми маємо право, так.
Ой, зробіть же щось зробіть, дідонько, циган. Татко бігає, наче хорт, заворав. Взяв оренду три паї, насадив капусти, жуків чавить урожай. Гусінь пшика дусталь, варить борщ, і суп, і кашу. Нас купає тричі в день. В школу водить навіть Івана, хоч давно й не студент. Хату хату бабуї взяв погодувати. А ночами він не спить. Що? Кукурудзу краде. Він також від роботи його вже й зачубає, якщо далі піде так, може врізать дуба. Ти зранку по можливості й дитині. Рівно совість розділи у кожній родині.
Істину дівча говорить, отож усі згодні. Начаклую совість порівну сьогодні. Справі, часі, відпочинку, хай година буде. Оце правильно й по ділу скажуть добрі люди.
Разом будемо працювати.
На призбі сидіти.
Стануть сім'ї тоді кріпкі.
І щасливі діти.